І всім привіт, друзі! З вами Каркар. І сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість. Е, і, друзі, що я би хотів е, сказати вам. Будемо сьогодні грати в Call of Duty Black Ops шість, можливо, мережеву гру на нашій любимій новорічній карті Nuketown Holiday. Можливо, також сьогодні, крім того, заграємо в новорічну лихорадку в м, Warzone Call of Duty Black Ops шість. Е, якщо ви чекаєте це, якщо ви хочете, то будь ласочка, надіюсь, сьогодні це буде. Але просто так, я думаю, ми і грати не будемо. Я думаю, ви догадалися, що, блін, який смисл, просто геймплей і все таке. Сьогодні, друзі, ми будемо грати зі сніжками на даній карті. Чому, друзі, я вам поясню. Е, Nuketown Holiday, нова новорічна карта, різдвяна карта, яку додали в різдвяній обнові Call of Duty е, Black Ops шість, п'ятого грудня, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І якби на цій карті ми можемо грати як і режими, такі як е, є режим новий легка закуска, так і новий режимчик зараж... якби зараж... заражені свята. Щось такого, я надіюсь, я правильно сказав. Е, і, друзі, ми можемо також грати просто на простій карті в різні режими, звичайні військові бойові режими. Якби превосходство, опорний пункт, убивство підтверджено, командний бій. Але на цій карті є один цікава, одна цікава пасхалка. Навіть такий, не знаю, пасхалка, бонус, як це інакше назвати, я не знаю. Е, але пасхалка і бонус на даній карті заключається в тому, що ми можемо брати сніжки і кидатися ними. Чесно, друзі, я не знаю, в чому прикол цього, як, як це ми мали би е, кидатися тими сніжками і що ми взагалі би мали робити. От ви скажете, блін, what the fuck, що ми маємо робити? Що, як ці сніжки вообще підібрати, і це, це дуже інтересно, ти не заінтересував, але, блін, капець, друже, як це, як це ми маємо зробити? Сьогодні ми це постараємося якось зробити, бо я видів багато е, відосиків на Ютубі е, про дану, типа, ну, що брали якби на цій карті просто, звичайно, брали сніжки, сніжки появлялися в тому слоті замість осколочної гранати, і тоді е, могли просто кидатися тими сніжками, і один сніжок кинув у противника, і він зразу вмирає. І це насправді імба. Бо, типу, якщо одним кидком сніжка ти можеш знести зразу противника, то це імба. Звичайно, тебе ще можуть успіти перед тим знести, якщо ти не успієш нормально прицілитися. Але сьогодні ми попробуємо. Якщо не вийде, то ми просто зробимо класний геймплей. А взагалі, то сьогодні я би хотів найбільше пограти в цей різдвяний режимчик легка закуска. Тільки на даний момент, на жаль, недоступний плейлист, на якому ми можемо бути на цій легкій закусці грати тільки на Nuketown Holiday, або, наприклад, ще там на Воркуті, чи ще десь. І Ось просто на таких картах грати в різдвяний режим — це зовсім не різдвяно. Ну, признайте, зовсім не різдвяно. Так що, друзі, мене загрузило б на цю карту, але ми виходимо зразу. Ми виходимо зразу з цієї катки, бо я, е, якщо легка закуска, я буду грати тільки на Nuketown е, Holiday. У мене вже, здається, я не знаю, чи е, цей відос виходить перед тим, який був там записаний без е, коментарів ще моїх, чи після того, але якщо я грав вже цей режимчик, тільки там один був відос без коментарів, так що я надіюсь, ви виділи. Так що тут івент цей з губльгамами, я майже тут нічого не виконував, бо це все треба в зомбі режимі, я в зомбі режимчик багато і не іграю, друзяшки. Е, дивимося, що у мене тут по бойовому пропуску. Ми маємо тут е, різні, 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 різні. Е, що ми тут маємо? Якісь пушки, це все. Я вже, дивіться, вже на шістдесят дев'ять відсотків, здається, прокачав даний Battle Pass. І що імбово, то імбово, звичайно, друзі. Що імбово, то імбово. Е, і здається, так, тут підшукується гравців. О, голосуємо за Nuketown Holiday. Голосуємо за Nuketown Holiday. Обов'язково легка закуска на Nuketown Holiday. І сьогодні, я думаю, основна тема нашого відосика, ми будемо грати в режимчик легка закуска. Імбовий різдвяний режимчик. В заражені праздники, я думаю, ми теж пограємо. Я надіюсь, дев'ятнадцятого грудня, там, коли вийде новий режимчик для Warzone Call of Duty Black Ops шість на Урсикстані різдвяний, надіюсь, добавлю такий плейлист, що можна буде грати тільки... О, Nuketown Holiday, імба, все, погнали. Погнали, Nuketown Holiday. Ну, бо просто, якщо це різдвяний режимчик, то можна тільки грати на цій карті, бо це одна різдвяна карта, яка у нас є, друга зимова, якби, а це тимчасова, бо Воркута це постійно, і вона взагалі, типу, вона на релізі була добавлена, це не якась карта, як ви розумієте, щоб, знаєте, добавлена з сезону чи щось таке. Але на ній, звичайно, можна грати в Різдво, і вона відно, відноситься також тематично до різдвяного та новорічного нового. Я буду використовувати і той, і той термін, але знаєте, що це означає, то саме у мене буде. Так, значить, вибираємо пушку, яку би мені пушку вибрати. Е, Амес можна взяти, можна взяти Амес, попробувати. Якщо ні, то поміняємо. Якщо, е, я надіюсь, ви знаєте прикол цього режимчика, ми захватуємо печеньки коло таких місць, де їх можна захватувати, їх тут є три, і відносимо до себе на базу. Можемо у противника також з'їдати ці печеньки різдвяні, а ви знаєте, що... Е, ой-ой-ой, тут зразу е, противники. Ах ти бляха, ви виділи, який заміс? Зразу всі погналися туди за печеньками. І ось таке. Видите, їх нам треба сюди відносити, також різдвяна музика гарантована. Вона тут буде грати коло цього трофея, якщо, я не знаю, я надіюсь, ви чуєте, бо є стрілянина. От насправді я, коротше, з відео з пі ес п'ять не дуже так сильно і можу монтажити е, відосики, е, щоб вставляти тут. Ні, я монтажу їх, але щоб вставляти туди музику я не дуже можу. Ой, ти бляха, муха. Це треба, це треба чуть-чуть захвачувати, це треба бігти на базу, бо поки що тут такий заміс, що я не можу вообще е, ці печеньки доставити нормально. Тут тринадцять секунд цього місця з печенюшами.
Блін, де? Я капець, я не можу знайти. Тут два у мене кіла тільки поки що. Коротше, далі ми маємо.
All units, secure those new cookies.
Ні, там! Я ж забув, це тут третій буде трофей, типу третє місце.
We're attempting to eat the enemy's cookies.
Давайте захватуємо, можемо також противника їсти, ті печенюги. То, типу, що ти віднесеш печенюги, це не на постійно, тобто, ви розумієте, можемо, у них може бути, м, т- т- якщо тут ліміт, я не знаю, який тут, я забув, який тут ліміт. Якщо давайте так двісті п'ятдесят, то може бути двісті сорок дев'ять, з'їмо нахер все і ми виграємо. Ну, типа, якщо ще до ліміта дійдемо. Тут, звичайно, ще є ліміт часу. По ліміті часу це все рішається. Блін, стопе. А це знаєте, що, друзі, я візьму? Коротше, візьму ікс ем чотири краще, типа, чим Амес. Бо цей Амес, він в мене не зовсім до кінця і прокачаний. Як ви, може, це зрозуміли. Е, так, о, є печенюшки, є печенюшки. Я просто челік якийсь налутав десять печенюшок. Чи наш, чи не наш. І зразу, коротше, відносимо сюди. П П Л це ще опит, якщо що, заробляємо.
New cookie crate identified.
Тобто це, блін, дуже класний режимчик, різдвяний режимчик, тематичний для е, поіграти на Різдво. Для поіграти на Різдво. Так, коротше, ікс ем чотири, імба. Беремо його, бо він мені щось з ним буде краще, я думаю, йти. Так. Можемо з'їдати печеню. Якщо з'їдаємо, типу, ми їх не забираємо, тільки ми їх якби з'їдаємо. І ми не можемо їх якби забрати у них і принести до нас. Такої херні нема. Ми мусимо тільки у нас, то ми можемо тільки захвачувати. Типа, ну, ви поняли, щоб нам принести. Я, а тут челік уже забрав печенюшки. А, наш, а нахіра він сюди достав, як він забрав печенюшки в нього? Має бути десяточка тих. Ай ти, бля, ну факт, що в мене поки де. Фігово трошечки. Можемо е- попробувати зараз. Е- так, де, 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 де? Та, та, блін. Е, не знаю, може більше стрілятися старати.
We've located a new cookie crate.
Я буду кидати гранати просто так собі. На, тут челік вроді би то прикриває, хоча ні. Надіюсь, ви чуєте. Бляха, муха, що за фігня? Я не можу челіків перестріляти. Давайте тут поставимо міну, якщо би тут хтось ішов. Хоча це маловероятно, що буде хтось іти.
Tossing Semtex grenade.
Я так, коротше, пішов стріляти. Все.
Enemy scout pulse detected.
Па. Перезарядочка. Та блін, ну, м, ну та трошки. Такий лаг хренов. Не знаю, що мені таке, що проти мене такі реально профіки грають. То у мене. То у мене тут. А ні, є, є у них челіки з престижом вищим, ніж в мене.
A new cookie crate is ours for the taking.
Так, окей, імба, нарешті kill. Добре, ще раз.
Finish the job.
Двойне вбивство, але що з того? У нас, в принципі, печ- печенюшок багато є захвачених. Тож давайте я попробую їх, може, з'їдати, що ли. М, У них, в смислі, ви поняли. Я прикольний різдвяний режимчик, я, я вже навіть забув, який там е, попереднього, р- типу, м, в Call of Duty Modern Warfare три, тобто попереднього року, якби там була обнова така, що там були якби якісь, е, типа, ви поняли, там були якісь, е, якісь, типа, був, по-моєму, битва сніжками, щось такого. Теж імбовий був режимчик. Головне, що там був фільтр на новорічній карті настроєний, на новорічних картах, а то тут нема цього фільтра, і тут треба, бо я хочу тільки на різдвяних картах грати, і тут треба мені чекати, поки мені не виб'є цю різдвяну карту, тобто єдину цю Nuketown Holiday, ну або Воркута теж може. Я не знаю, чи вона є в цьому фільтрі тут. Коротше, я захватив ці їхні печенюшки, можна, в принципі, віднести. Ви чуєте? Різдвяна музичка, імба. Ну, просто, щоб грати просто на Nuketown Holiday в якісь там опорні пункти, чи що, це, звичайно, це дуже імбово. А тут різдвяний режимчик, різдвяна атмосфера з захватуванням е, печенюшок, е, так що це, блін, теж дуже класно. Пророблений режимчик, звичайно, дуже класний, як і карта, сама Nuketown Holiday. Дана карта. Ну, якщо, щоби не... Що, от, щоби ви не помилялися, якби ця Nuketown Holiday це не є якась, е, типа, фактично це є варіація карти Nuketown. Але, щоб ви розуміли, це, це не є.
A new cookie crate is ours for the taking.
Це не є. Кстати, на мінус став челік. Треба, я думав не стріляти в нього, бо його зараз зміни знесе. Ну, мені тільки десять кілів.
We're assaulting the enemy's cookie stash.
Що ви, друзі, тут челіків п'ятдесят п'ять кілів, блін, є. Що це таке? Е, що це таке? Кстати, сніжками, сніжками, я не знаю, чи вони є в легкій закусці. Я надіюсь, вони будуть.
Enemy care package above.
Сигналізацію уничтожив. Так, давайте їмо печеньки. Їмо печеньки, ням-ням, ням-ням, ням-ням.
We're raiding the enemy cookie stash.
Я зараз просто їм печеньки з'їдаю. Видите, якщо ви подивитеся на індикатор зліва там коло міні-карти, то видите, що у них печеньки пропадають, бо я їх з'їдаю усіх. І тут пише ням-ням, вкуснятина.
We're assaulting the enemy's cookie stash.
Бо я всі їхні печеньки з'їдаю. Ням-ням. Давайте БПЛашка. Вот. Ах ти, блін, а їм асіст не помітив.
New cookie crate identified.
Так, добре. А взагалі, то що не так гранатами кидають жорстко. Ну, в принципі, пробувати постріляти. Наче хто помилив трофей чи що. Значить, коротше, доставляємо. Тут двісті, тут двісті ліміт, так що це ще шість печенюжок і все буде окей.
We're raiding the enemy cookie stash.
І шість цих печиво. І... Чекайте, перезарядочка. Все-таки магазинчик не найбільший. М, Давайте печенюшки захватувати. Що це за фігня така?
Commencing raid on enemy cookie stash.
Давайте захватуємо, нам треба шість печенюшок. чотири, п'ять, шість. Коротше, погнали, рівно шість захватив. Зараз, коротше, доводимо до перемоги наших.
We're attempting to eat the enemy's cookies.
Победа! Ба. Е, виграли двісті на п'ятдесят вісім в легкій закусці.
Sweet, sweet taste of victory.
Кстати, у них було більше шістдесяти, е, але я їм трохи поз'їдав. Їх не знаю, може ще хтось поз'їдав. Найкращий момент показують когось челіка, то що в мене, правда. Окей, давайте, що таке. Чому у нього за пушка, до речі, це було? Орудие убийства стимулятор, що? Він ж не стимулятор. А, класний момент, класний. А так, по-моєму, тут треба більше фармити кіли, а не зб... Ні, ну в основному тут збирати печенюшки, це, звісно, ми ж за це очки зарабатуємо. Але якщо хочу опита, значить треба суто кіли. Просто тільки суто на кіли. Імбово з вами поіграли е, на цьому режимчику. У мене шістнадцять кілів двадцять три. Ну, хріновенько трошки, хріновенько. Хотілося б більше, звичайно, що знаєте що. Хотілося б більше. Хотілося б більше. Що тут у нас є кодпойнти, очки, код. Та називайте їх, в принципі, як хочете. Коротше, давайте, панали. Ем... До речі, тут за два дня. То, м, напевно, в момент цього відосика цей івент уже відкритий. Але іменно дев'ятнадцятого грудня, здається, цей івент відкривається. Е, В чому прикол цього івенту? Там, коротше, будуть подарки, де безплатні подарочки. Безплатні подарочки, що дуже та дуже імбово. Ну, легка закусочка, звичайно, дуже класний режимчик, дуже класний. Аж немає на даний момент плейлиста якогось такого для цієї легкої закуски, типа, щоби поняли. Е, давайте, коротше, тоді заіграємо просто ще одну каточку на Nuketown Holiday. Е, шолі, просто звичайну катку, без різниці, який там, типа, режимчик буде. Е, раз заіграв всю легку закусочку, дуже імбово. В заражені, пра- е, заражені свята теж заіграємо. Типа, заражене Різдво, щось такого. Типа, пише праздники, але, м, блін, бо, типа, американці, вони в основному вживають слово свята як до різдвяних свят. Тобто, якщо просто свята — це різдвяні свята, а якщо вже великодні свята, це не просто свята, це вже муше, о, мусить, мусить обов'язково сказати Christmas Holiday.
Domination. Secure the objective.
Christmas е, Holidays.
The lead is ours.
Ну, Christmas, ой, Christmas, блін, Easter, Easter Holiday, Easter, Easter Holiday. Це у нас превосходство.
Losing B.
Sniper threat neutralized.
Можна пробувати захватувати цю точку всі, але мене ще й перезарядка підхватила.
Locking down Charlie.
Давайте, коротше, з цією ППшкою побігаємо. У мене ці ППшці в, в такі часи нормальні, то виходило на цій ППшці добре так кілів нафармлювати, я вам так скажу.
Securing Charlie.
Так, стопе.
Thermo incoming.
Окей уж. Де, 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 де?
Semtex incoming.
Де хрен? А, бляха, цей Семтекс. Це Семтекс, це така, це вроді би та граната липучка така, але вона така, бляха, оміз- омерзительна, як на мене. Типа я її просто так не люблю, бо вона як прилипає, от з- реально з нею можна пробувати поіграти, її можна пробувати брати в Warzone. Ви запитаєте, чому? А тому, щоб коли є трупи, типа уже просто щоб добити ігрока треба, то туди м, можна на нього просто кинути гранату липучку і все, це імба. А правда, ще треба успіти утекти. Типа там найкраще це метательні ножи. Напевно. Бо, правда, в Warzone і Call of Duty Modern Warfare три так
Wasted.
найкраще це були ножи. Так, давайте, коротше, погнали.
Securing C.
Фармим кіли, я поки що не буду паритися над захватом. Над захватом
Secure it. Watch my eyes.
Taking C.
That's a kill.
взагалі цих точок. То ви подумаєте, що я став на цю точку, це просто.
Losing Bravo.
А, блін, а там вже точку Б теряємо. Погнали. Ну мене під час катки скинуло, то нічого страшного. Е, Превосходство я, я пере, перевершеність, чи як, як це просто на українську мову перекласти. Не знаю.
Activating scout pulse.
Типа, ви не думаєте, що я, я ж українська, це моя рідна мова, що ви, але просто я.
Hostile thermo.
О, бля, це опять якась ця граната, липучка, не липучка. Що тут? Просто що я, що я більше осколочну люблю, бо осколочну, якщо ще треба, якщо треба, вона ще трошки покотиться там вперед, знаєте, типа, липучка прилипить, прилипиться на одному місці.
Semtex front.
Хоча липучки може інтервал між киданням і зривком кращий, і може вона не буде зриватися тобі автоматично в руках, якщо ти цього не хочеш.
Slotted them.
Е, ну там же, правда, є челік, який двадцять шість кілів, але, звичайно, пам'ятайте, що я під час катки зайшов. Чи поки що не нафармив ракетної установки, тільки там БПЛАшку був нафармив. Е, Ракетна установка це у нас, походу, щось там. Верт... Вертуха це у нас що? Це у нас тисячу очків, типа, підряд?
Thermo incoming. Heads down. Sniper work.
Одна ракетна установка це, по-моєму, десь. Десь тисячу.
Насправді хрен я знаю. Давайте кинемо гранату.
Throwing frag.
Давайте повертатися місця топи, бо що я таке? Що я так просив? Нюктаун, моя любима карта на даний момент, це тематичний сезон. Карта. Бля, як вони мене через цю машинку пострілюють.
Losing B.
Все-таки, на жаль, так можна. Ну реально, карта дуже імбово виглядає, бо ви розумієте, що це є різдвяне містечко, повністю продекороване. Це не якесь просто, ну типа, ну реально, що Нюктаун карта імба, а Нюктаун Holiday це ще імбовіше. Нюктаун Holiday також була в... М, там навіть Нюктаун вісімдесят чотири Holiday була в Call of Duty Black Ops Cold War. Е, але просто прикол в тому, що вона не виглядала так імбово. Там снігу майже вообще не було. Е, що там було насправді? Там типу, просто прикрашені якісь гірлянди, типу, додали і все таке. Ви думаєте, все-таки штат Невада, США, пустеля, як тут сніг вообще може піти? Кажу вам, так може. Що там може, таке бувало. От я, я, наприклад, коли був в Іспанії в вересні двадцять четвертого року, цього року, е, я собі думав, бляха, а що?
Losing Bravo.
От, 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 типа, я думаю, питаю, бо я там в родині був прям дуже доброї такої моєї родини близької, я, коротше, яка там живе в Іспанії, я, коротше, у них питаю, а сніги тут вообще є? Бо я, блін, думаю, типа, ну що снігів нема? А там кажуть, а він каже, типа, е, челік з родини, що там, що там снігів більше, ніж в Україні, і там сніги більші, ніж в Україні, що там сніги по коліно є майже щороку, щоб ви розуміли, і дощі там є, і вообще там погода така імбова, типа, і там, там літом дуже
Locking down Charlie.
Enemy shock charge.
тепло, зимою навіть так холодно, нормально, тобто, якби пора року відповідає порі року.
Threat clear. Scout pulse going out.
А що, блін, ні? Хіба так не має бути? Так реально має бути. Е, і типа, блін, реально дуже це імбово, так в Іспанії реально погода.
Losing B.
Якщо ви думали, що там тільки жарко, просто, ну там дуже тепло літом, е, осінню теж так нормально. Я коли був у вересні, там було двадцять вісім градусів.
Thermo incoming.
Хоча, хоча мені здавалося, що вообще не, не було так тепло, бо там, бо там більше там не є такий супервологий клімат. І от, наприклад, в Україні нам треба тяжко переносити його, бо там, типа, якби там буде двадцять п'ять градусів, то вже буде охереть як тяжко, ми всі потіємо, бо там вологий клімат, типу так як в парнику.
Sniper threat neutralized.
А в Іспанії більше сухий клімат. Там дощі є, і гриби ходить просто.
Hostile thermo.
Як імба в Іспанії. У мене я знімав в, в Іспанії, я надію, я хочу випустити влог з Іспанії, тільки я не знаю коли.
We're losing Alpha.
Hostile marksman in our A O.
Я думаю, що це буде, скоріш за все, на другому каналі якомусь, не знаю, моєму, який я там створю.
Losing Bravo.
У мене планував, я планую створити новий канал, тільки, правда, я думаю, що це буде десь, блін, не знаю, я планував ще першого грудня, а це вже більше половини грудня, і що ви, друзі, нового каналу ще нема.
Move up. Marksman is down.
Я просто буду літати по карті, кіли робити. Що ні?
Taking C.
Варіант. Кстати, я вже такий уровень собі нормальненький набив, я вам скажу, типу, престижа цього, як я так вроді би то і недавно активував цей престиж. Най, можливо, до Нового року я ще успію наступний престиж активувати. Але хрен його знає, чи я це буду робити, бо я хочу в новорічні різдвяні свята і грати супер топову Warzone. Бо престиж, знаєте, це прокачка, це треба довго прокачуватися і все таке. Те подивимося, те подивимося. То було так і зроблено. Блін, в мене хірове місце, бо я під час катки зайшов, я не роблю кілів стільки, скільки вони. Вони ще плюс зони ці всякі свої захвачують. У мене тільки сто п'ятдесят очків з зони. Що ви? Ну, кстати, тут же майже скоро кінець каточки, і це імбовенько.
Securing Charlie.
Ну, кстати, ми побіждаємо. Ми, ми таки дуже добре виграємо.
Securing C.
Так, ну ця ППшка імбова. Ця ППшка, звичайно, не Нюктаун імбова. Опорний пункт, що ви, Банлау.
Feel that? They're about to break.
Будемо грати опорний пункт.
Give them a nudge.
У мене був, до речі, скінчик цей Nuketown Holiday імбовий. Різдвяний карт. Ах ти, мене через стінку? Ну да.
Get a counter U A V in the air.
Losing B.
Frag out.
Просто гранату кину. Тут вже майже ліміт очків.
Losing Bravo.
Вже майже ліміт очків. Все, перемога!
All units prepare to This one's ours.
Перемога! двісті до ста п'ятнадцяти, це якщо очки цього, цих зон, яких ми захвачували. Ну, всякого тут найкращий моментик, наприклад, є у, у челіка снайпи, чи що, чи він просто снайпер не вміє. А ні, ППшка цього. Кстати, імбові модифікації тут можуть бути. На чотири кіла там якби в, е, зараз. Навіть там не, може і не зараз чотири кіла, там може не враховується чотири вбивства. А нічого, нормально. Друзі, так що е- прикольний сьогодні був відосик, заграли саме головне в легку закусочку. Я думав, що будемо грати, пробувати сьогодні сніжками, я щось на сніжки, чесно, так і забив, так що про початок відосика прям при сам, при сам, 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 сам початок можете і забути. А, коротше, нічого страшного. Дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Тому удачі всім вам і пока-пока, друзі. Пока.